Фонд нашої бібліотеки поповнився новими виданнями. Книги закуплені за кошти місцевого бюджету. Тож продовжуємо оглядово знайомити вас з новинками художньої літератури від сучасних українських письменників. Чого тільки не сховаєш до гуцульської тайстри, скажімо, яблуко. Чарівне яблуко пізнання найважливіших для людини цінностей, або маленьку жінку з трепетним серцем, настільки ж природну, уважну до найменших дрібниць. Вона шукатиме свою справжню любов, вона рятуватиме мистця від сліпоти душі. Роман «Феєрія» Валерія Чорней «Яблуко в тайстрі». Це роман про людську душу, яка доти жива, доки людина вміє бачити істинну красу. Містично-пригодницький роман з елементами психологізму «Її сукня» від української письменниці Алли Рогашко. Читач знайде для себе тут чимало цікавого. Тут осмислення вчинків предків, життя на межі, підступність і дружба, тут зародження справжнього почуття. Дара Корній, українська письменниця, відкриття конкурсу «Коронація слова дві тисячі десять». Її романи вирізняються неповторним стилем, у якому українська міфологія гармонійно переплітається з реальністю сьогодення. Щоденник Мавки. Історія притча, історія казки, історія кохання вас захопить і змусить замислитись. Роман «Чорне весілля» від талановитого українського письменника Сергія Пономаренка особливо припаде до смаку тим, хто полюбляє містичні і детективні історії з напруженим сюжетом. Це одна із найцікавіших книжок цього жанру. Оригінальний закручений сюжет, містика, український фольклор, цікаві факти про вірування наших предків. Сергій Пономаренко «Чорне весілля». Глибокий та емоційний роман біографії про видатну українку Пелагею Яківну Литвинову Бартош, етнографиню і фольклористку, громадську діячку дев'ятнадцятого століття від талановитої української письменниці Світлани Талан «Її вишиване життя». Не маючи великих статків, владних покровителів, дворянського статусу, Пелагея Бартош Литвинова відкрила школу, самостійно створила для неї підручники, публікувала кілька альбомів народних візерунків, стала членом-кореспондентом Паризького антропологічного товариства, зберегла для наступних поколінь пам'ять про народні вірування, пісні, ремесла, традиції. Світлана Талан, «Її вишиване життя». Шанувальникам творчості Люко Дашвар, української майстрині гостросюжетної прози, пропонуємо новий роман «Спадок». Пронизлива драматична історія про цінності непідвладні часу Валентина Мастірова «Суча дочка». І ще один роман цієї ж письменниці «Осіннє танго» торкнеться найтонших струн душі. Якщо любите сюжети, які поєднують у собі і кохання, і труднощі, і напружене очікування, то ці романи для вас. Оксенія Бурлака «Пробачити Платона» – це продовження роману «Платонічне кохання» та емоційний психологічний роман Оксани Калини «Батерфляй». Заключний ретро-детектив про Якова Ровніра від українського письменника Юрія Даценка «Останні години».
Вигнанець і грішниця – продовження ретро-детективного циклу «Вигнанець» відомого українського письменника Андрія Кокотюхи. Сюжети цих книг хвилюють, захоплюють, тримають у напрузі. Нові книги вже знайшли свої місця на поличках і з нетерпінням чекають на зустріч зі своїми читачами. Сподіваємося, шановні друзі, вони припадуть вам до смаку. Тож цікавого спілкування з книгами. Миру вам і добра. Дякуємо за увагу.